Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає, я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш? Україна моя. Сьогодні, діти, ми поговоримо про українську пісню.
Живе ще в світі відлунок легенди старої, мов світ, як Бог Україні в дарунок дав пісні калиновий цвіт. З тих пір і пісні калина живуть між людей не дарма. Без пісні нема України, без пісні народу нема, без пісні нема України, без пісні народу нема.
Українці завжди співали. Вдома співали, йшли на роботу – співали, і в полі співали. Завжди у селах наших так було. Після закінчення та й під час роботи піснями наповнялося село, бо пісня проганяє всі турботи.
Народна пісня – це ніби цілюще джерело, з якого чим більше п'єш, тим більше пити хочеться. Чим більше співаєш, тим більше співати хочеться. В українській пісні і ніжність, і ласка, а починається все з маминої колискової, в якої мама всю свою любов і ласку передає дитині. Давайте, діти, разом заспіваємо українську народну колискову «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на котка воркота, на дитину дрімота.
Кажуть, що по піснях, як по книжках, можна історію вивчати. В Україні до нашого часу збереглося дуже багато старовинних пісень, які відображають наше історичне минуле. Звичайно ж, це пісні про козаків, як от пісня «Ой на горі та й женці жнуть». Послухайте, діти, уривок з цієї пісні. Відчуйте бойовий, мужній характер цієї.
Кожне народне свято супроводжувалось календарно-обрядовими піснями. Ми з вами, діти, вже співали колядки, щедрівки, слухали відомий на весь світ щедрик Миколи Леонтовича. Скоро настане весна, і ми будемо співати мелодійні пісні веснянки, закликати весну, щоб вона скоріше до нас прийшла. Добрі люди кажуть, що українець співає цілий рік і цілий вік. А як вміє український народ жартувати в піснях? Ось послухайте.
Чом я не хазяйка, чом не господиня, сім днів хату не мела, печі не топила, сім днів хату не мела, печі не топила. Їдуть люди з поля, їдуть і сміються, що у мене в подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, як корову поскубу, ще й перина буде, як корову поскубу, ще й перина буде.
Розмаїття українських пісень вражає. Жодна країна світу не має такого скарбу, як ми з вами. Радісні, сумні, жартівливі, героїчні, обрядові, всі вони прекрасні. Українська пісня – це втілення чогось квітучого. Дуже багато пісень пов'язано з рослинами. Пісні про барвинок, соняшник, мальви, вербу, березу і, звичайно, про калину, без якої ніхто не може уявити Україну. Тож на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі запросіть, діти, своїх батьків і усі разом заспіваємо українську народну пісню «Ой є в лісі калина».
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки дзюбрики, Ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала.
Закінчується наша зустріч з українською піснею. Але співаємо скрізь і завжди, бережімо і передаваймо з роду в рід багатство і красу української пісні.
Чи наша пісня українська звучить, несуть тебе в світ журавлині ключі, несуть такі мудрі і віщі слова, поки живе пісня, Вкраїна жива, поки живе пісня, Вкраїна жива.